Так, отож, фільм IQ, Мег Райан, багатьом улюблена, цікава і захоплююча акторка свого жанру, правда. Отже, про що фільм, кому сподобається і чому я взагалі рекомендую. Чи я рекомендую? Так, рекомендую. Це кіно легке, приємне, добре. Під нього хочеться усміхатися, хочеться відпочити. Тобто це для такого часу проведення фільму. Тут нема якогось особливого драйву, немає якогось особливого настанови моральної, філософської, немає розслідувань, бойовиків, драм. Більш-менш все досить рівно, але все одно цікаво, все одно приємно дивитися. Основна фішка фільму, що його приємно дивитися, приємні класні актори. Сюжет не геніальний, але прийнятний, цілком хороший сюжет. Словом, рекомендую, сподобається всім, хто хоче відпочити під незатійливе, веселе, хороше кіно про історію любові, історію, яка може трапитися десь і трапляється десь, тому що всі ми в чомусь упереджені, всі ми чогось боїмося, всі ми від чогось ухиляємося. І ось ця історія про відомих геніальних людей, яких ми знаємо, і водночас про це, що всі геніальні, чомусь і нерозумні, але всім нам потрібен хтось, хто може допомогти, дати такого маленького копнячка, щоб наше життя стало кращим. Насолоджуйтесь!